Україна запросила в США нове озброєння, серед якого винищувачі F-18 Hornet. Чому саме цей літак? Чим він відрізняється від F-16? Як посилить наші повітряні сили та що це взагалі за звір? Зараз розкажемо в сюжеті про F-18, які стоять на озброєнні в Австралії. F/A-18 в українському небі. Як австралійські шершні посилять українські ВПС?
Він задовольнить цілу низку потреб України, можливо, навіть більше, ніж F-16.
Чим цей винищувач відрізняється від F-16 та що змінить на фронті?
Він несе американські ракети та деякі інші речі, які неприємно здивують росіян.
Ми запитали про все іноземних експертів, військового оглядача з Австралії та відомого американського пілота. Ексклюзив фактів тижня. Військова база повітряних сил Австралії. На злітній смузі набирає швидкість винищувач F/A-18 Hornet. Кадри з цих навчань – це останні зйомки F/A-18 в австралійському небі. В 2021 році тамтешнє Міністерство оборони вивело їх з експлуатації, замінивши винищувачами п'ятого покоління F-35. З тих пір списані шершні, саме так перекладається назва Hornet, перебували на зберіганні на базі у Вільямтауні. І от нещодавно Австралія почала перемовини щодо передачі цих літаків Україні.
Австралія все ж таки доволі сильно, більш ніж сильно, давайте будемо відверті, підтримує Україну. Наприклад, вона була тією країною, яка разом з США першими почали постачати великокаліберну артилерію у вигляді гаубиць М3 «Сімок». Вони постачали бронемашини, вони постачали гусеничні бронетранспортери.
Австралійське видання Financial Review першим написало про те, що австралійські літаки невдовзі можуть запанувати в українському небі. Факти тижня записали ексклюзивне інтерв'ю із військовим оглядачем цього видання Ендрю Тіллетом та одним з найвідоміших американських пілотів F-16 Деном Гемптоном про те, як ці винищувачі змінять війну в Україні. Неймовірний ексклюзив просто зараз. F/A-18 Hornet – це американський палубний винищувач-бомбардувальник і штурмовик, розроблений у 1970-х роках. Свою універсальність літак продемонстрував у цілій низці військових операцій США та НАТО, серед яких і славнозвісна буря в пустелі, де шершень збивав винищувачі і бомбардував ворожі цілі. Він досі є одним з основних бойових літаків ВМС США і перебуває на озброєнні низки країн.
So look, the designation
Він отримав позначення FA. F, тобто fighter, означає винищувач, а A, тобто атака, означає штурмовик.
fighter cat, aircraft, the fighter is classic dogfighting
Винищувачі – це класичні літаки для повітряного бою, а штурмова частина означає, що він може наносити удари цілі як на землі, так і в повітрі.
aircraft. They airborne deck sort of thing it can handle that the attack targeting can sort of strike targets both on the ground or in the air
Таким чином, ми отримали дуже універсальний літак і досить надійний. І він задовольнить цілу низку потреб України, можливо, навіть більше, ніж F-16.
as well.
Чим же F/A-18 відрізняється від найпопулярнішого винищувача у світі F-16? Насамперед, ці літаки однолітки і обидва належать до четвертого покоління. Американський пілот Ден Гемптон за 20 років служби в американських повітряних силах літав переважно на бойовому «Соколі». Так американські військові називають F-16. Та під час тренувань йому неодноразово доводилося вести повітряний бій із шершнями. Відомий ас ділиться з фактами тижня ексклюзивним досвідом.
The F-18 is a very capable airplane.
F-18 – дуже потужний літак, це завжди важка боротьба, і в цих випадках справа зводиться не до технічних переваг, а того, хто є пілотом.
It's always a hard fight. It comes down to, in these cases, really who the pilot is.
Я вам скажу, що єдиний раз у моїй кар'єрі, коли я зайшов у глухий кут в повітряному бою, це був тренувальний бій проти F-18 морської піхоти.
I've flown against some very, very good F-18s, and I've flown against some that were less experienced pilots. I'll tell you this, that the only time in my career,
Це єдиний раз, коли це сталося.
За характеристиками, шершень дещо більший і важчий за бойового «Сокола». Це означає, що він може брати більше озброєння, кажуть експерти. Номенклатура зброї та сама, що і в F-16. Ракети повітря-повітря, повітря-земля, протикорабельні ракети, розумні бомби, некеровані бомби та багато іншого.
Він дещо ширший, ніж F-16, через саме можливість нести дещо важче озброєння або озброєння, яке за габаритами є більшим, ось на відміну від F-16, який, в принципі, фізично має менші розміри. Мова йде про близько 7 тонн корисної ваги, яку може нести. Крім того, F/A-18, вони, в принципі, це винищувач пристосований для несення тактичної ядерної зброї.
Однак основна відмінність цього винищувача від F-16 – це два двигуни. Вони дозволяють йому долати більші відстані і забезпечують більшу живучість на полі бою, кажуть військові експерти.
Коли мова йде про дводвигунні машини, вони більш відмовостійкі. Тобто однодвигунні винищувачі при ситуації, коли щось трапляється з двигуном, вони можуть лише планувати до майданчику, де можливо здійснити посадку. F/A-18 при пошкодженні двигуна має більший радіус для того, ну, час у повітрі для того, щоб здійснити посадку, знов таки це є перевагою, наприклад, ну, на порівнянні з от будь-яким однодвигунним винищувачем.
Однак, з іншого боку, на думку пана Гемптона, чим більше двигунів, тим більше з ними може бути проблем.
so there really isn't that much of a difference.
А відтак і вища вартість ремонту та, звісно ж, більші витрати палива.
So there really isn't that much of a difference.
Я волів би мати один дуже хороший двигун, ніж два середні.
A lot of people make an issue out of the two engines, and I would say I would rather have one very good engine than two engines that are sort of average.
Я не великий прихильник двомоторних винищувачів. Подумайте про те, що вам треба вдвічі більше обслуговування, і у вас буде вдвічі більше речей, які можуть піти не так.
I'm not a big proponent of two engine fighters.
І у випадку F-18 це не допомогло його продуктивності.
Think about it. Now you have twice the amount of maintenance required, twice the number of things that can go wrong with two engines.
Співвідношення тяги до ваги, тобто кількість підйомної сили, яку літак може створити на фунт тяги для F-18 нижче, ніж для F-16.
And in the F-8,
Однак F/A-18 має одну беззаперечну перевагу. Категорія «палубний винищувач» означає, що «Шершень» є літаком морського базування та призначений для експлуатації у наджорстких умовах авіаносця, завдяки чому він має міцнішу конструкцію і спеціально розрахований на погані погодні умови. Для України це означає, що цей літак буде значно більш адаптованим для жорсткого зльоту та посадки на коротких смугах та в умовах воєнних реалій, ніж F-16.
Ті країни, які його обирали, вони робили вкрай свідомий вибір і якраз зі ставкою на те, що він буде експлуатуватися у максимально жорстких умовах.
The Australian government back many years ago, when they were looking at replacements for the Mirage type aircraft that we had, it was a choice between the FA-18 and the F-16 at the time, and they went with the FA-18.
Австралійський уряд ще багато років тому, коли вони шукали заміну для літака Mirage, який був у нас, обирав між F-16 та F-18. І я думаю, що оскільки він мав таку універсальність і трохи більше живучості, як двомоторний літак, це зіграло свою роль для такої країни, як Австралія, де дуже великі відстані та оточені океаном.
Because it had that sort of versatility and a bit more of a survivability. Like
Водночас саме ті літаки, які ймовірно передадуть Україні, Австралія експлуатувала не з авіаносців, а зі звичайних аеродромів на суходолі. В ексклюзивному інтерв'ю «Фактам тижня» каже австралійський військовий оглядач Ендрю Тіллетт, а отже, вони не сильно зношувались.
the bases where they operate, the FA-18, Hornets, retired FA-18, same bases where they operate, operate themselves, they're aren't coastal, like alongside the coast.
Бази, звідки вони літали, знаходяться не прямо на узбережжі. Одна з великих баз знаходиться в районі під назвою Північна територія, яка здебільшого є пустелею.
You know, one of the big bases is up in the area called the Northern Territory, which is largely desert, so
Тому там досить помірні умови, тож там не буде корозії. Літаки ВПС – це не літаки ВМС чи морської піхоти.
pretty decent
Вони не працюють з авіаносців, тож вони в основному завжди були переважно на землі.
conditions up there. The other one, base Williamtown, sort of
Скільки ж літаків можуть передати Україні і як це вплине на війну? За даними джерела Financial Review, на аеродромі у Вільямтауні зараз знаходиться 41 винищувач. Однак частина з них все ж своє остаточно відлітала і згодиться лише для розбору деталей. Та підсилення українського авіафлоту хоча б парою десятків таких винищувачів вже б дозволило виконувати багато завдань.
If your government decides on the F-18, it would perform the same as the F-16 would.
Якщо ваш уряд вирішить використовувати F-18, він працюватиме так само, як і F-16.
Again, it can do multiple different types of missions, which is good.
Він може виконувати кілька різних типів місій. Це добре. Він може підніматися високо і летіти швидко.
It's very capable air-to-air wise, able to get up high and go fast and carry AMRAAM missiles and some other things that would definitely give the Russians a nasty surprise.
І він несе американські ракети та деякі інші речі, які, безумовно, неприємно здивують росіян. Тож я не думаю, що з точки зору виконання завдань буде велика різниця.
So I don't think from an employment,
Серед основних завдань такого винищувача це, по-перше, захист українського неба. Ці літаки зможуть діставати російські крилаті ракети та дрони там, де, наприклад, може бути недостатньо наземних систем ППО. По-друге, використання на фронті для знищення ворожих штурмовиків, гелікоптерів та інших винищувачів.
the Australian and the American government, you know, these cannot be used for striking targets within Russia, internationally recognised boundaries, not the parts of Ukraine that have annexed,
Австралійські і американські уряди дали зрозуміти, що їх не можна використовувати для нанесення ударів по цілях у Росії, в міжнародно визнаних кордонах Росії, а не по частинах України, які вони анексували. Я думаю, що вони будуть надавати підтримку військам з повітря. Якщо ви досягнете прориву російських позицій, тоді зможете підтримати свої війська і скористатися перевагами.
into a no-go zone in Russia itself, targets. I think.
Проте, коли ці винищувачі можуть бути передані Україні, наразі обговорюють австралійські та американські уряди. Однак в цьому питанні чимало залежить і від термінів підготовки українських пілотів. Для F-16 їх раніше оцінювали у 3-4 місяці. Але як же буде з F-18?
Вже є такий сценарій, що будуть навчатися пілоти, які будуть виконувати різні завдання. Наприклад, от один пілот, всі вони будуть вміти літати, в принципі, так, але можливо, там один пілот буде навчатися саме для ведення повітряних боїв. Це от один момент. Інший пілот буде навчатися для застосування високоточного озброєння, третій – на прорив протиповітряної оборони. Він, скажімо так, успішно повоював, потім, там, наприклад, пройшов кваліфікацію за другим блоком, ну і так далі. Тобто, ну, це просто знов-таки питання пришвидшення, шляхів пришвидшення навчання.
Ініціативу про передачу Україні західних літаків проявила не тільки Австралія. Днями Німеччина задумалась над постачанням винищувачів Єврофайтер «Тайфун», які наразі перебувають на озброєнні ВПС Великої Британії, Німеччини, Італії, Іспанії, Австрії та Саудівської Аравії.
Цей літак, в принципі, він десь співмірний з існуючими радянськими літаками, там, типу Су, і там, якщо така ймовірність буде розглядатися, вона, в принципі, навряд чи буде відхилена. Разом з тим, необхідно буде оцінювати наявність ресурсів для майбутнього можливості обслуговування і підтримки цих літаків. В принципі, там їх кількість оцінюється сотнями одиниць. Тобто тут можуть бути питання, пов'язані з наявністю запчастин для їх підтримки і ремонту.
Так чи інакше, але ситуація з передачею Україні винищувачів схожа на те, як було із сучасними західними танками. За принциповим рішенням про поставку однієї моделі починають підтягуватися і пропозиції з передачею інших. Тож наявність в Україні сучасного західного авіафлоту вже не за горами. Артем Куля, "Факти тижня", ICTV, Єдині новини.